Іван був дуже щирою людиною, доброзичливою, завжди підтримував, йшов на допомогу, захоплювався. <laughs> Любив дуже рибалку. От рибалка це для нього було, любив з братом. Ми не раз ходили, ми дуже часто ходили з ним на рибалку раніше. Ну, відколи почалась війна, звісно, не до того було. Він не був одружений. На рахунок дівчини також не знаю, бо він у нас такий був. Можливо, навіть у нього була дівчина, але він не дуже розповідав про своє таке особисте життя. Він сказав, дадуть мені повістку, я піду. Я не буду відмазуватися, не буду нічого, я піду. Йому вручили повістку, з хлопцями вони сиділи там біля дому, вручили повістки і так.
Щедрим був, завжди веселим, завжди з посмішкою на лиці, завжди усмішки. Якісь, ну, постійно приколи здавав. Ну, такий хороший, життєрадісний, хотів жити, бідний. Але так сталося, що так, напевне, Богу угодно. Він був в Германії на навчанні, він сам кулеметник, там навчався і, і потім попав в Донецьку область, там загинув, бідний. Він двадцять четвертого позвонив, що я йду на завдання, і все. І більше ні слуху, ні духу. Рік і чотири місяці воно пройшло, як, як він загинув. А до останнього вірили, що живий, в полоні живий. Снився мені був, що я його переховувала, додому вертала, переодягала.
Ваня був дуже хорошою людиною, дуже щирою людиною. Завжди після роботи йшов додому, до батьків, так як вони жили разом. Завжди в будь-якій ситуації старався всім допомогти. І коли прийшла його черга служити, він пішов, хоч до цього він ніколи не служив. І віддав на сьогоднішній день своє життя і все. Так вийшло, що призвали їх двоє друзів, Вова і Ваня. Вову ми поховали в тому році весною, на жаль. Ваня був безвісті зниклий. І вже в цьому році, от в серпні, ми дізналися, що все-таки сто відсотків, що Ваня загинув. Були два друга, дружили, дружили, і ні одного немає.